Ваше Високопреосвященство, ви були учасником Синоду єпископів про нову євангелізацію. Скажіть, будь ласка, яка була основна мета скликання цього синоду папою?
Основна мета була у нас, щоб розпізнати, як проходить нова євангелізація по всьому світі, тому що в цьому 2012 році ми якраз вже святкуємо 50-річчя Другого Ватиканського собору і 20-річчя, як вийшов у світ католицький катехізис. І собор, і катехізис, вони мали за мету те, щоб розповсюджувалося Євангеліє вже на рідних мовах по всіх державах. І тепер вже пройшло трохи часу, і назріло це питання, щоб побачити, як дійсно воно це все реалізується. Тому що, як ми всі знаємо, після Другого Ватиканського собору не завжди було позитивно прийнято все рішення, яке було там підписане. Да? Були негативні, наприклад, у нас сторони, так як у Франції лефеврісти, там, чи дехто закрився на цю відкритість всю. Але з тим самим часом бачимо, що в 60-х роках вже також у нас зародилося багато рухів духовних в нашій церкві. І ці рухи, вони дають свої плоди. Тепер церква для того, щоб побачити і прийняти рішення, яке має напрямок у своїй діяльності, скликала з цілого світу всіх єпископів. Це було у нас 260 єпископів з цілого світу. Плюс ще було 40 експертів, десь понад, потім ще інші. І ми всі тепер представляли ситуацію кожен свого краю. І на цьому такому загальному тлі намалювалася та ситуація, яка вона дійсно є в костьолі. Це пізніше вийде ще папський документ по цьому поводу. Ну і тоді вже папа зробить такі, якби, от підкреслі напрямки, да, які вони дійсно є, і що ми можемо собі усвідомити, скажімо, де є криза віри, де треба щось підпрацювати, чи на що більше звернути увагу.
Скажіть, будь ласка, як виглядав такий звичайний робочий день синоду єпископів?
Розпочинався наш день у єпископів, це о 7 була служба, пізніше о 9 розпочиналося засідання. Засідання тривало 1,5 години, пізніше була півгодинна перерва, і знову ми сиділи до обіду ще 1,5 години. Так що зрана ми мали засідання, яке тривало 3 години, і потім ще 2,5 години ввечері.
Протягом оцих засідань це мав бути вислуханий кожен отець синодальний, який розпоряджався 5 хвилинами і мав представити свою тему. Пізніше ці всі теми, які представляв кожен з отців, подавав до секретаріату, і воно було видруковане в L'Osservatore Romano. Так що ці всі, хто цікавиться в костьолі життям церкви, міг прослідкувати, на які теми говорилося, що. Після того, як представилися ці всі теми з цілого світу, це тривало десь днів 10. Потім комісія експертів, вони там позбирали і підкреслили головні теми, які були на цьому всьому. І вийшов документ головний, який вже був посортирований. Ну і тоді нам вже всім вияснилося, про що йдеться і які теми є. Ну і пізніше вже були ще обговорені ці всі теми. Ну і в кінці вийде ще документ, де папа звернеться конкретно, вже скаже ще своє слово. Так. Мені здається, що це було дуже цікаво, тому що, розумієте, ми віримо в цю соборність церкви. І тут, власне, коли приїжджають всі єпископи з цілого світу, ніхто не має якогось заздалегідь вже приготованого якогось свого темату чи ще щось, да? Але воно виходить все на цьому синоді, ці головні теми, і тоді ми бачимо, що дійсно це без якогось там впливу спеціально вже вимальовується то, до чого Дух Святий провадить церкву.
Нова євангелізація є завданням церкви, і сьогодні церква хоче теж в різний спосіб євангелізувати. Які особливі такі засоби підкреслювалися під час цього синоду?
Ну, ми якось, може, не знаю, чи вдало, чи не вдало, останнім часом називаємо євангелізацію новою, але всі ми усвідомлюємо, що євангелізація не може бути стара чи нова, тому що Дух Святий виливається сьогодні на тих, хто навертається, і на тих, хто проповідує Слово Боже. Це є та сама євангелізація, перша євангелізація, яка була вже від початку від Ісуса Христа, яка в історії продовжується. Тільки у нас, на жаль, ну, в Європі, скажімо, більше, бачимо, що є якийсь такий розлад між тими, хто прийняв християнство, да, так якби традиційна ця віра, і до церкви не ходить, і тими, хто дійсно є живий. Нова євангелізація, вона це якби нове таке покликання до всіх проповідників, щоб звернули увагу на те, щоб наблизити всіх, хто був хрещений, до дійсно тої тайни, яку ми отримали в хрещенні. Тому що сама євангелізація, вона має дати новий запал, да, нову ревність. Потім, з другої сторони, що Завжди в євангелізації, коли ми говоримо про це, то є передусім це керигма, а пізніше катехізація. Так? От. І я думаю, що церква сьогодні звертає в основному нашу увагу на керигму. Ну, керигма – це дуже таке складне слово, напевно, для дуже багатьох людей це не зрозуміло. Але як мені колись прийшлося там сказати, що є на Сході дуже гарна така поговорка, яка каже, якщо тобі треба бігти, то ти передусім повинен знати дві речі. Куди бігти і на що бігти. Так? Оцей новий євангелізатор, він передусім повинен знати дві речі. На що євангелізувати і до чого ти хочеш дійти. Так? І на це питання відповідає вже нам Ян Хреститель, котрий, бачимо, що він проголошував покуту, він проголошував те, що людина без Бога і без дотримання його заповідей, вона є грішна, вона є нікчемна. І всі ті, хто чули цю потребу, запитали його в кінці, а що ж ми повинні робити? Він сказав, каятися і навернутися. І іменно в цій атмосфері, там, де зібралися ці люди, які хотіли каятися і навернутися, приходить Ісус Христос і об'являється світу. Да? І там Ян Хреститель, коли побачив, що на Ісуса сходить Дух Святий у виді голуба, сказав своїм учням, що ось Агнець Божий. Да? І за Ісусом пішли вже Андрій і пішов Йоанн. Йоанн пізніше, як буде писати своє Євангеліє, десь понад 90 років буде мати, він буде пам'ятати, що цю мить зустрічі з Ісусом, скаже, тоді була година четверта, да, і ми залишилися в нього. Це, власне, говорить, оце є, власне, та керигма, да, де Бог об'являється, і людина знає. І для того я вважаю, що нова євангелізація повинна більше звернути увагу нашу на, може, таїнство, такі як сповідь передусім. Тому що сьогоднішня людина в нашому світі, вона дуже відчуває на собі тягар гріха і не знає, де може звільнитися. До психологів ходять, до психіатрів ходять, до всіх шукають помочі, до різних, чи в якихось наркотиках, чи в алкоголі. Але як він зустріне священника, котрий його приведе, і він отримає це звільнення від гріха, то йому тоді вже не треба поясняти, хто є Спаситель світу і хто є той, хто нам дає вічне життя. На це, я думаю, дуже варто треба було звернути увагу.
Сьогодні теж Україна є такою країною, яка особливо потребує цієї нової євангелізації. На що особливо сьогодні ми в церкві повинні звертати, щоб ще краще євангелізувати?
Мені здається, то, що стосується нашої української ситуації, то, може, перед тим, як говорити про якісь речі духовні, варто було би згадати про речі такі людські, цілком людські. Тому що кожна людина, вона є створена на подобу і на образ Божий. І не треба бути християнином, щоб шануватися з іншою особою, яку бачиш перед собою.
Бо християнський дух і всі таїнства, які нам Господь Бог дав, вони мають ушляхетнити нашу людську натуру, грішну натуру, очистити від гріха. Це є щось більше. А ми, у нас таке, я маю враження на Україні, коли ми говоримо про християнські цінності, а ми не маємо між собою абсолютно людських стосунків. Ми з собою можемо не розмовляти, ми можемо себе осуджувати, ми можемо говорити, хто правильний, хто неправильний. Це абсолютно не має, скажімо, місця серед християн. Тому що як людина віруюча, якщо вона зустріла Христа, як ми вже говорили, вона зустріла в покаянні Христа, то вона тоді іншу особу не може осуджувати, тільки приймає так, як брата. У нас зараз, на жаль, дуже багато на Україні є людей загублених, які абсолютно дивлячись чи на католиків, чи на православних, чи на баптистів, чи на ще якихось інших віруючих людей, вони не мають розпізнання, де той Бог є, де та правдива віра, тому що всі говорять про віру. У нас сьогодні всі говорять, що і уряд є дуже глибоко віруючий, і вся влада віруюча, і парламент весь віруючий, і в тому парламенті всі б'ються віруючі, і тепер всі, той на футболі хреститься, а той поп-зірка десь на концерті, і всі кажуть, що ми дивимося, всі віруючі, кожен робить свою справу. А що є та дійсна віра? Мені кажеться, що правдива віра, і не тільки мені кажеться, так воно є, що євангелізатор повинен припровадити людину до зустрічі з Ісусом. І коли він, так само, як ми вже згадували сьогодні Андрея, котрий зустрів Ісуса, він зразу почув таку потребу, побіг до свого брата Петра, каже: слухай, ми зустріли того, кого всі очікували тисячі років. Ходи, побачиш. Так само тут, якщо хтось зустрів Христа, він приходить і каже: слухай, я можу тебе привести до того, хто дійсно є Спасителем нашого людства і нашого світу. Я думаю, для України це дуже потрібно. Передусім, щоб була така щирість людська між нами. І пізніше звернути нашу увагу на вартості духовні.